Котики. Куртка Gunfighter. Осіння, водонепропускаюча. Та, що софтшел. Та, що Shark Skin. На тонкому флісі. Утеплена, дуже зручна, з внутрішніми карманами, з резиночкою знизу, щоб зробити вущою, з капюшоном, з козирьком, з воротником стоечкою, з нагрудними глибокими карманами, з додатковими відділеннями, з фіксацією навушників та місцем для ліхтарика, ножика чи ще чогось. І лопата глок саперна з пилкою. Манжет регулюється ліпучкою. На рукаві карман, місце для шевронів. Прекрасна модель, яку вже всі зацінили в кольорі олива та койот, також в кольорі чорному.